Друзі, вітаю! Блумберг вийшов з заявою про те, коли Росія не зможе контратакувати Україну по Харківщині, по Херсонщині, і вони, власне, вказали, чому і коли. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи. Друге, прошу вас на сто сімнадцяту бригаду. Наші хлопці стоять під роботу, але треба купити антидронову систему. Їм розбомбили, а ми з вами вже зібрали триста вісімдесят шість тисяч гривень, а треба чотириста шістдесят дев'ять. Тому, якщо можна, давайте вишеньку на торті просто докинемо, щоб можна було вже сьогодні зробити проплату і щоб пошвидше техніка пішла до хлопців. Починаємо. Росія не перетворила свої переваги на полі бою на значні здобутки. Про це пише Блумберг, додаючи, що протягом місяців російська армія досягла лише обмежених успіхів на полі бою проти українських сил, яким не вистачало зброї, боєприпасів, людей, ну і зрозуміло, що грошей. Але коли Конгрес виділив гроші і тепер е- в Україну їде зброя з Європи, Штатів, американська з Європи, європейська з Європи, ну от вони кажуть, що ситуація на полі бою може змінитися. І тепер виклик для російського диктатора Путіна зростає, оскільки військова перевага Р Ф починає слабшати. Ось таку заяву робить Блумберг і додає, що спроба Росії відкрити новий фронт на північному сході України в Харківській області вже зараз виглядає такою, що не досягла мети. Створення буферної зони вздовж кордону в Путіна не вийшло. Якщо Україна сьогодні б'є по Північній Осетії, якщо Україна може легко кошмарити Білгород, якщо Україна знищила третину російських ен пе зе і половину російських кораблів, явно путінський план не вдається. Харків прорвати не вийшло, Сумщину прорвати не вийшло. По Донбасу росіяни успішно рухатись не змогли. Україна стверджує, додає Блумберг, що завдає значних втрат військам Р Ф у боях навколо Вовчанська. Російські сили лише незначно просунулись вперед після захоплення Авдіївки в лютому ціною великих втрат протягом місяців боїв. Вони вже кілька тижнів намагаються захопити Часів Яр на Донеччині, але в них нічого не вдається. Стратегія Російської Федерації із виснаження сил України є дуже дорогою і кровопролитною для самої Кремлівської держави, і їхня армія від цього втрачає в рази більше. Ну і, власне, аналітики, які коментували Блумбергу цей матеріал, говорять, що це може призвести до надмірного виснаження сил Російської Федерації, що, власне, дає шанс українцям на відповідний контрнаступ, коли російські сили просядуть, а ми отримуємо більше західної зброї. Про це говорили, говорить Блумберг, і український головнокомандуючий, що Росія нарощує атаки в декількох точках уздовж лінії фронту, а Україна є шанси змінити ситуацію на свою користь. Путін хоче, щоб його військові цілі не мінялися, і Росія, типу, буде воювати скільки треба, бо цим же ж вони, типу, демонструють і вихваляють свій характер, що вони будуть скільки треба для перемоги, попри там втрати в війні, втрати через санкції, через зростання, власне, вартості війни для нього, зменшення кількості людей. Ну, от, але Путін хоче показати, що ну от ми росіяни, ми такі вперті. Дійсно, вони вперті й дуже тупі, що насправді для довбнів дуже гримуча суміш, ну, от, тому що вони завжди будуть битися лобом об стіну, поки або лоб не розіб'ють, або стіну не зламають. Ну, в даному випадку наша мотивація інша. Наша мотивація – вижити і зберегти нашу державу, що насправді дорівнює одне і те ж саме. Тому, як би Путін не думав, що він буде лобом бити об стіну, стіна не рухне. Ну, зрозуміло, це не та стіна Яценюківська, та теж не рухне, бо її немає. От, але насправді історія полягає в тому, що наша мотивація вища, наша мотивація краща. І тут очевидно, що їхній лоб буде розбитий. Блумберг пише, поки українські офіційні особи били на сполох через загрозу прориву російських військ під час багатомісячних затримок з постачання американської зброї, Збройні сили України здебільшого утримували лінію фронту попри кількісну перевагу армії Російської Федерації у зброї. Зараз, коли адміністрація Байдена поспішає з постачанням американської зброї, а ви знаєте, що Байден сказав, що все направляє, вчора тільки підписав додаткових шість пакетів, дав, правда, двісті мільйонів доларів, ну, на тому дякуємо. Ну, от це просто так, щоб хоча б щось пішло в новини. От, і зараз все-таки всі очікують, що е, Україна зможе мати технічну перевагу на полі бою в кількості зброї, в якості зброї. Ну і зрозуміло, що це може призвести до перелому. Салліван, друг України, який <laughs> дуже часто любить сюди приїжджати, радник Байдена з питань безпеки, сказав для Блумберга, Україна опинилася в глибокій прірві через затримку з відправкою американської зброї. До речі, його шеф вчора на зустрічі з нашим президентом вибачався, Байден попросив вибачення. От. Але Салліван каже, що українці вириваються з цієї прірви. Ми бачили, як вони протистояли російському нападу, і в ситуації, яка динамічно розвивається, зброя, що прибуває на поле бою в таких масштабах і кількостях протягом останніх кількох днів і тижнів, має величезне значення, каже Салліван. А країни Європейського Союзу нарощують обсяги допомоги Україні і постачання зброї для Києва. До речі, ми на днях, наша Верховна Рада проголосувала всі закони, які там просили, поправки, все, що хотіли, все зробили, тільки щоб нам дали ще плюс п'ятдесят мільярдів євро. От.
Паралельно зараз джі сім будуть говорити про п'ятдесят мільярдів доларів російських грошей. А Макрон нещодавно заявив, що працює над питанням відправки інструкторів. І сьогодні вранці я вам робив відео, де сказано, що крім інструкторів Макрона, він хоче зробити ще цілу коаліцію, яка б теж разом з макронівськими інструкторами, прекрасними французами, яких особисто, я думаю, буде відбирати міністр оборони пан Лікарнюк. Ну от вони всі приїдуть в Україну. От як би Росія там не загрожувала і не кричала, французи налаштовані дуже-дуже чітко. Е, лідери країн джі сім зустрінуться наступного тижня в Італії, щоб проговорити всі плани щодо надання кредиту Україні за рахунок прибутків. Ну і зрозуміло, що проговорять гроші, які буде НАТО витрачати як власний бюджет на Україну, замінивши Рамштайн і мати свій власний бюджет, щоб потім не домовлятися, власне, ні з якими е, дутими так званими російськими е, представниками в Угорщині та Словаччині. От, а щоб можна було, щоб генсек НАТО сам міг витрачати ці гроші. І зараз мова йде про те, що сорок мільярдів кожного місяця. Хотіли сто на п'ять років, а потім кажуть, та що сто на п'ять? Давай сорок і кожен рік. І так, раз, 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 і десять років підряд. Непогана історія, але тут теж треба думати, щоб не залежати тільки від зовнішніх грошей, теж дуже багато треба вкладати в свої технології. Е, Блумберг додає, що перспективи Р Ф здобути перемогу цього року значно зменшилися в результаті відновлення поставок зброї допомоги Україні, каже Бен Баррі, Міжнародний інститут стратегічних досліджень в Лондоні. Росія, можливо, має найбільшу кількість солдатів, але багато її першокласної бронетехніки було знищено і знадобляться роки, щоб відновити армію до рівня двадцять другого року. Рішення Путіна призначити Білоусова міністром оборони минулого місяця замість свого давнього друга, союзника і побратима, з яким він, як Брежнєв, любив проводити час, підкреслило потребу Росії витиснути більше з обмежених ресурсів економіки. Насправді, Блумберг каже, що витрати на оборону в відсотках від валового внутрішнього продукту наближаються до рівня, який востаннє був у розпал холодної війни в вісімдесятих роках за часів Радянського Союзу. І це насправді дуже сильно лімітує здатність Росії продовжувати і нарощувати військове виробництво. І ще нагадаю, якраз таки бюджети вісімдесятих років призвели до того, що Росія загнала себе у надзвичайно великі борги, погодилась спершу на падіння Берлінської стіни, а потім сама як Берлінська стіна рухнула.
Ну, Блумберг каже, що дві сторони зіштовхнулися з величезними проблемами. Ну, власне, чому аналогію провів, що Радянський Союз розвалився через борги вісімдесятих, аналогічна річ ми бажаємо і самій Росії. Обидві сторони зіштовхнулися з великими проблемами, особливо в питанні набору військовослужбовців на заміну загиблим і пораненим. Кремль сповнений рішучості не повторювати наказ Путіна від вересня двадцять другого року про мобілізацію триста тисяч резервістів, який похитнув суспільну підтримку і спровокував втечу з країни порядка мільйона російських хлопчаків. Натомість, щоб привабити новобранців, Міністерство Р Ф, яке має намір призвати щонайменше двісті п'ятдесят тисяч солдатів, пропонує щедрі зарплати та бонуси для підписання контрактів. Ну, крім щедрих зарплат, вони ще й завозять різних азіатських гастарбайтерів, яких відправляють на війну на Донбас. Для справжнього прориву Кремлю знадобиться значно більше людей, говорять в Блумбергу. От, в грудні оцінили кількість вбитих і поранених російських військових в триста п'ятнадцять тисяч, що становить дев'яносто відсотків від початкової чисельності на час повномасштабного вторгнення. Ну, але треба додати, що насправді, що насправді це не триста тисяч, а п'ятсот, українці ближче до поля бою, і кожну вбиту російську істоту точно вносять до великої екселівської таблиці. Ну от і тому це ви можете бачити кожного, кожного дня. І зараз ось ці дні там по тисячі, по тисячі двісті росіян кожного дня відправляються на концерти до Кобзона. В фонді Карнегі е- заявили, що Росія не перетворила свої переваги на полі бою на значні здобутки, тому що її командири марнують людські ресурси, переслідуючи власні цілі, а українські сили ефективні в обороні, коли вони забезпечені особовим складом і матеріальними засобами. Російська військова міць все ще має суттєві обмеження, говорять в центрі Карнегі. Ну і, власне, теж дуже важливо розуміти, що росіяни в ході наступу на Харківському напряму поставлених цілей не досягли, виходить з таким висновком Блумберг, посилаючись, власне, на генерал-майора в Збройних силах України. Що важливо додати, російська стратегія, типу, витрачати більше Іванів проти України, там, проти інших країн, типу, технологічно вони розуміють, що вони Захід не переженуть і не наздоженуть, але, типу, за рахунок людського ресурсу, що вводить в паніку і жах ворогів, це їхня стратегія, яку вони, до речі, зараз продають Китаю. Вони кажуть, що дивіться, робіть як Росія, ви ще більше, ще краще буде вдаватися. Це прикольно. Прикольно чому? Тому що нас це в жах і в паніку не вводить. Більше того, навіть можу сказати, що українці роблять це з посмішкою. От, е, тому що це споконвічна війна, і ми розуміємо, чим більше ми зараз їх закопаємо в землю, тим менше буде роботи на майбутнє. Це перше. Друге.
Прикольно в тому, що Росія вчить цього Китаю, тому що Китай все рівно прийде з війною проти Росії, і він теж може грати пасивною масою. А там Росія програє один до десяти. Тому Росії виграти Китай точно ніколи не вдасться. І Китай зможе її дуже сильно за це покарати. Тому діліться своїми стратегіями, діліться своїми радянськими методичками і напрацюваннями. Проти України це не працює, так проти Китаю не спрацює тим більше. Одним словом, непогана стаття від Блумберга, гарна, я б навіть сказав, в чомусь мотиваційна, з інсайдами, з певними такими аналітиками, але дуже важливо, щоб зброя йшла швидше, тому що для нас це людські життя. Навіть якщо ця стаття не тільки для аналітики реальної ситуації на полі бою, хоча ми бачимо, це все підтверджується по факту. Ну от Блумберг говорить, хоч Росія і обстрілює українські міста ракетами, б'є по ен пе зе, б'є по нашій енергетиці, б'є там танками по атомці, але все рівно стратегічної переваги вони так і не здобули. І це якраз люфт часу, коли в них була можливість атакувати, бо в нас нічого не було через те, що американці затримували, хоч і Байден зараз за це вибачився. Ну от насправді вони цим не скористалися і нічого супер такого переломного показати не змогли. А зараз сили зрівнюються, а можливо навіть українці, українські потужності будуть більшими. Ну, те, що звитяг в українців більше, це сто відсотків. Але може бути, що ця стаття просто для того, щоб підняти переговорні позиції України, принизити Росію, понизити рівень їхніх очікувань, показати світу, що ні-ні-ні, Росія нічого не досягла, тому з ними рахуватись там точно не треба. Такий варіант теж допускаю. Який із цих варіантів, напишіть свою думку в коментарях. Зробіть донат сто сімнадцята бригада, нам треба чотириста шістдесят дев'ять тисяч, а триста вісімдесят шість уже є. Якщо можна, гривня дві, три, п'ять, п'ятсот, в кого скільки є, будь ласка, картка, банка, PayPal, все можна присилати, гривня, долар, фунти, євро, друзі, все, що є. Прийшов час, як назив-, що називається, міняти долари і скидати донати. Хочу побажати безпечного вам дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!